Незряча мати незрячих. Житомир. Видавництво «Рута», 2021 рік. Сестри Францисканки, служебниці Хреста. Вступ. Передмова. Ось моя таємниця. Вона дуже проста. Зряче одне серце. Найважливішого очима не побачиш. Антуан де Сент-Екзюпері. Маленький принц. Ці слова з улюбленої казки, знаної з дитинства, раптом набули нового змісту, торкнувшись життя матері Єлизавети Рози Чацької. Ще змолоду втративши зір фізичний, вона до кінця життя дивилася на світ духовним зором, своїм зрячим серцем, і бачила ним набагато більше, ніж бачимо всі ми, широко розплющеними очима. Більшість людей має закриті очі, навіть коли перед ними надприродне світло, писала мати Єлизавета в одному зі своїх листів, адресованих моїм малим і великим дітям. Але без сумніву, вона й сама була тим надприродним світлом, яке осяяло вічну темряву незрячих і стала духовним поводирем для сліпців духовних. Бувають у житті деяких людей великі катастрофи, які руйнують, ламають, рвуть і перевертають усе. Нічого вже не залишається від того, що пов'язувало із життям. Удар такий сильний, що одним махом позбавляє людину всього. Здається, що крім нищівного болю нічого вже не залишається. Бог тоді є найближче. Щаслива людина, якщо серед болю, визволена від усього, тільки Бога шукає і його знаходить. Тоді залишається тільки душа і Бог. Бог і душа. Тоді серед страждань і болю людина починає нове життя, життя повне радості та щастя серед страждань, болю і сліз. Писала мати Єлизавета Роза Чацька у своїй формаційній праці «Директорій». Ці слова є суттю всього її життя, у якому все звершилося через хрест.
Писала мати Єлизавета Роза Чацька у своїй формаційній праці «Директорій». Ці слова є суттю всього її життя, у якому все звершилося через хрест.